Так, посилка прийшла з міста Чернівці від Терен Тамари. Вона питала, який розмір. Я кажу, краще, щоб великий. І що? І це шкарпетки. Дивіться, шерстяні, які гарні, з візеруночками, теплющі. Ось дубовий листочок. Бачите, жолуді і лось. Чи білочка? Ні, білочка. Точно, білочка і білочка. Білочки для білочки. І з дубовими листочками. Це мені, це зразу кажу. Це мої будуть. <laughs> Так, ось такі. Дивіться, які гарні шкарпетки. Теплі. Це все справжня шерсть. Ось, вона питала, які. Бачите, я казала, які. Ну, краще, щоб великі, тому що як їх попрати у стиральній машинці, щоб ви знали, що вони сядуть. Дивіться, тоді чай такий карпатський, високогірний трав'яний чай з вітамінами. У мене Лізочка дуже сильно любить і Вікуся такий чайок. Бачите, тут усе і суничка є засушена. Це дуже крутий чай. Тоді дивіться, що така паста Чокодуо, шоколад білий і шоколад такий темненький. Це як нутелла, дуже смачно, дуже-дуже, особливо млинці або налисники з сиром. У-у-у! Дякую, сонечко. Так, тоді шоколадка, чорний шоколад з горішками. Теж дуже прикольний. Дякую, сонечко. І ще отакі ще травки. І ще отакі трави, збір трав. Терен Тамара з міста Чернівці. Щиро дякую тобі за такий теплий подарунок. Собі обрала такі шкарпетки. Бачиш, дубові листочки, жолуді і білочка. Бо я білочка, і це білочка. <laughs> Щиро дякую тобі, Тамара. Божого благословення тобі і твоїй родині, захисту вищими силами. Хай ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог, Родитель Вседержитель, тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом, Тамара! Амінь. Дуже задоволена, тобі величезне дякую.